У прямому ефірі телеканалу «Тоніс» програма, яка не байдужа до вашого здоров'я. Моє ім'я Світлана Умінська. І сьогодні ми поговоримо про лікування цукрового діабету у дітей та підлітків. Будьте з нами. Цукровий діабет буває двох типів – першого і другого. З дефіцитом інсуліну, так званий інсулінозалежний, і з інсуліном, який неадекватно включається до процесу обміну речовин. Саме на цукровий діабет першого типу найчастіше хворіють діти, а він пов'язаний з постійним вимірюванням рівня глюкози та уколами інсуліну. Як допомогти дитині фізично і психологічно прийняти хворобу, навчити її боротися з нею? Про все це сьогодні в «Алло, лікарю». І я представляю гостей нашої сьогоднішньої програми. Це Наталія Борисівна Зелінська, доктор медичних наук, головний дитячий ендокринолог МОЗ України, завідувачка відділенням дитячої та підліткової ендокринології Центру ендокринної хірургії МОЗ України, а також психолог, психотерапевт Світлана Броніславівна Ліпінська. Вітаю вас.
Доброго дня.
Як завжди, на початку нашої програми я нагадую для вас, що працює наша телефонна лінія, номер незмінний. Телефонуйте просто зараз. Тож 490 11 34. Ми чекаємо. Сьогодні ми говоримо про цукровий діабет. І ви знаєте, часто у нашій програмі ми попереджаємо наших глядачів, що з року в рік хвороби зараз молодшують. Я думаю, що цукровий діабет на сьогодні це не виняток. Ось, пані Наталія, з вашої практики, наскільки часто сьогодні зустрічається цукровий діабет серед наших дітей, серед наших підлітків в Україні?
Ну, статистика говорить нам про те, що станом на початок цього року, 2012 року, в Україні зареєстровано 7941 дитина хвора на цукровий діабет. Це віком до 17 років включно.
Так.
Якщо порахувати на населення, то десь виходить одна дитина на 1000 дітей хворіє на цукровий діабет.
Статистика, вона щороку збільшується чи зменшується?
Статистика, кількість дітей незначно збільшується, але якщо врахувати те, що кількість дітей взагалі в Україні зменшується щороку, то відсоток хворих дітей збільшується відносно загальної кількості дітей.
Давайте, знаєте, що зробимо? Зараз просто пояснимо нашим глядачам, яка різниця між цукровим діабетом у дорослої людини і, власне, у дитини.
Ну, насправді і у дорослої людини, і у дитини діабет може бути і першого, і другого типу. Тобто різниці в проявах діабету майже немає, але є різниця в проявах в залежності від типу діабету. Якщо це інсулінозалежний діабет або у дитини, або у дорослої, молодої чи зрілої людини, він проявляється більш швидко і дуже складно його пропустити. Це той діабет, який виявляють і реєструють завжди.
Прояви зазвичай його такі, що людина починає багато пити води, часто ходить в туалет, в тому числі вночі. Тобто є спрага і поліурія, медики називають це так. Людина худне, незважаючи на те, що вона їсть, як звичайно, можуть бути свербіж шкіри, слизових оболонок, може бути погане загоєння ранок. От такі основні прояви,
Це ті симптоми, які свідчать, що вже хвороба прогресує, вона починається, так?
що це є вже, що це вже є цукровий діабет.
У мене є запитання до вас, але спочатку давайте послухаємо нашого першого глядача. Алло?
Алло, здравствуйте.
Ваше запитання, будь ласка.
Моему внуку 2 года и 8 месяцев. Последние 3 месяца у него появилась сильная жажда. Он очень много пьет воду, компот, молоко, любая жидкость, и часто мочится. Может это быть признаком диабета?
Дякую.
Насправді це може бути ознакою цукрового діабету. Вам слід звернутися в будь-яку поліклініку, свою місцеву поліклініку і визначити рівень глюкози в крові.
Так, пані Світлано, ми поговорили про медичні якісь аспекти, так? Суто з психології до вас звертаються батьки, діти з цим діагнозом, які у них проблеми найчастіше?
Ну, перше, коли дитина захворює, для батьків це, як правило, шок. Це дуже...
Наскільки вже для дитини, як для самих батьків?
Так. Чим менша дитина, тим менший шок для неї. Тому що вона, ну, наприклад, якщо дитина ще грудного віку, то вона не усвідомлює взагалі, чи вона хвора і чим це для неї, ну, загрожує.
Звичайно. Загрожує.
Да. Але для батьків це завжди дуже велике горе, навантаження, стрес, і деякі батьки не справляються з цим і впадають у відчай, і тоді це потрібна, звичайно, допомога психолога. Або інколи цю функцію виконують просто лікарі, просто ставляться, пояснюють, заспокоюють, роз'яснюють, що треба робити, і тоді вже в залежності від психологічного стану саме батьків, вони вже можуть або самі справитися з цим, або дійсно їм потрібна допомога.
А чи можуть насправді батьки самостійно справитися із цим?
Я думаю, що можуть, якщо вони обізнані, вони чули про те, що є така хвороба, що вони розуміють, що це добувають інформацію про цю хворобу, і ця обізнаність, вона дає трошки більше заземлення, таке заспокоює людину, що з цим можна жити. Да, це, звичайно, хвороба, яка потребує, ну, кожеденного втручання. Тобто це не так, що там, знаєте, ну, якось там зробив операцію, потім вже там через якийсь час пішов, перевірився. Але це потребує дійсно, тим більше дитячий Діабет – це інсулінозалежний, як правило, і це потребує дійсно пояснення дитині, чому їй треба колоти, чому вона...
Але все ж таки, ви знаєте, моя особиста думка, що батькам дуже важко впоратися, і тут помилки, коли йдеться вже про дитину, про її життя, про її свідомість, ну, не можна помилитися.
Так, так, так.
Краще, на мій погляд, звернутися разом з ендокринологом до психолога, психотерапевта, пройти хоча б кілька занять, кілька сеансів, а потім вже батьки знають, що і як робити з дитиною.
Звичайно.
Власне, перед тим, як поговорити про лікування, я хочу, щоб, пані Наталя, ви пояснили нашим глядачам основи, передумови розвитку цукрового діабету. Які фактори ризику розвитку цієї хвороби?
Перед тим я відповім на ваше запитання, хочу дещо доповнити, якщо дозволите.
Прошу, звичайно, звичайно.
Щодо допомоги психологів, вона дуже необхідна, вона вкрай необхідна.
Так. Я погоджуюся абсолютно.
І я дуже дякую лікарям, що вони зараз займаються цією проблемою, оскільки скрізь у світі людина, яка вперше стикається з цією проблемою, завжди отримує консультацію і допомогу психолога. Обов'язково це потребує, оскільки людина, навіть якщо вона дуже багато читає, багато дуже знає, є доступ до інтернету, але все одно дуже складно прийняти це і справитись з цим самому.
Прийняти це, прийняти. Так.
Батьки часто впадають в іншу крайність, вони починають дуже сильно опікуватись дітьми і починають робити з них хворих.
Так.
Ти ж бідний, ти нещасна дитина, ми тобі допоможемо. Дитина не повинна відчувати себе ізольованою і неповноцінною, абсолютно.
Неповноцінною.
І в цьому дуже допомагають психологи.
Неповноцінною, так. Так.
Це дуже налаштувати батьків на правильне розуміння цієї проблеми.
Я розумію, що дуже багато є інформації в інтернеті і на форумах батьки спілкуються, але все ж таки це якісь загальні положення, загальні поради, адже кожна дитинка, вона індивідуальна.
Абсолютно.
І психолог бачить цю дитинку, і він може якісь конкретні вже поради стосовно саме цієї дитинки порадити, так?
Так.
Стосовно, так,
Одне діло знати, да, про те, що це є, але коли воно тебе не стосується, ти якби це знаєш, але абстрагуєшся від цього.
Абстрагуєшся.
Тобто ти розумієш, але коли ця біда приходить в дім, то дійсно це дуже важко з цим справитися наодинці.
до тебе.
І, слава Богу, зараз вже є служби психологічні, просто приватні психологи, тобто треба тільки знати, що це можливо, що можна до цих спеціалістів звертатися.
Будемо вже сьогодні знати, навчати наших глядачів.
Да.
Тож, стосовно мого питання попереднього, які передумови розвитку цукрового діабету, які основні причини, пані Наталі?
Я б, з вашого дозволу, розділила б на дві частини це питання, оскільки в залежності від типу цукрового діабету різні фактори ризику. Набагато рідше, ніж перший тип інсулінозалежний, у дітей виникає другий тип діабету, той діабет, який виникає зазвичай внаслідок того, що інсулін, який є в достатній кількості, не проявляє нормально свою дію. Цей діабет другого типу, інсуліннезалежний, виникає у дітей, які мають надмірну масу тіла або ожиріння. І саме профілактика цієї патології, ожиріння або надмірної маси тіла, є самим головним для того, щоб не виник діабет у такої дитини. До групи ризику дітей з другим типом інсулінонезалежним відносяться Ну, по-перше, діти, які мають проблему з вагою. По-друге, це діти, які народились з масою тіла більше 4 кг або менше 2,5 кг. Якщо батьки або близькі родичі мають цукровий діабет, особливо діабет другого типу, якщо батьки або родичі найближчі мають ожиріння, гіпертонічну хворобу, тобто так званий метаболічний синдром, який діабет є компонентом цього стану. Це малорухомий спосіб життя, який теж призводить до ожиріння, це стресові ситуації. Ну, це такі основні чинники для діабету.